Маємо трагічну звістку з фронту. Під час виконання бойового завдання 12 червня загинув військовослужбовець Володимир Семенака зі Смідина. Останній бій 33-річний волинянин прийняв біля селища Червоний Маяк Херсонської області. Дату і місце прощання з Володимиром Семенакою в громаді повідомлять пізніше. Вічна пам'ять герою. В Україну повернули ще 1245 тіл загиблих. Відбувся завершальний етап репатріаційних заходів згідно домовленостей у Стамбулі. В Україну повернули тіла, які за твердженням російської сторони належать українським громадянам, зокрема військовослужбовцям. Таким чином, в межах стамбульських домовленостей Україна отримала 6057 тіл. Слідчими правоохоронних органів спільно з експертними установами МВС будуть здійснені всі необхідні експертизи та проведена ідентифікація репатрійованих тіл. У Цуманській громаді зустріли звільненого з полону захисника Олександра Люфта. Його обміняли 6 травня. Олександру 23 роки, родом із селища Цумань. Він розвідник, навідник розвідувального відділення розвідувального взводу механізованого батальйону. Боронити Україну пішов у 22-му році. В полон потрапив із Луганської області. В неволі був 2 роки і 7 місяців.
Дякуємо, що вижили.
У Володимирі виходили на акцію на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Було все на вулиці Ковельській. Захід тривав годину. Учасники тримали плакати із закликами звільнити захисників із неволі. Був і автопробіг. Колона машин з українською символікою та плакатами рухалася за маршрутом вулиця Луцька, Ковельська, кільце на виїзд з міста, Ковельська, Луцька. Ця акція стала важливим нагадуванням про наших героїв, які перебувають у неволі або досі вважаються зниклими безвісти. Це можливість висловити підтримку їхнім родинам, які щодня живуть у невідомості, та надії на повернення своїх рідних додому.
Готував ракетно-дронові удари по заходу України. На Рівненщині затримали російського агента, йому 24, безробітний. Окупанти вийшли на нього через телеграм-канали. Агенту довірили збирати координати для повітряної атаки рашистів на оперативні аеродроми та логістичні склади ЗСУ. Щоб виконати завдання, фігурант встановив у своєму авто приховану камеру, а потім об'їжджав місцевість та фіксував на відеопристрій локації сил оборони. Викрили чоловіка, коли той знімав зовнішній периметр військового об'єкта. Йому загрожує довічне ув'язнення. СБУ провела заходи для убезпечення локацій українських військ. На Волині чоловік порішив своїх колишню дружину й тещу. Сталося це на Старовижівщині. Вони сварилися. 35-річний чоловік декілька разів вдарив ножем свою колишню дружину та її матір. Обидві жінки померли. Йому загрожує до 15 років в'язниці. На Ратнівщині в аварії загинув мотоцикліст. Чоловікові було 26 років, він із Самарівської громади. Їхав на мотоциклі, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Загинув на місці. На Волині з бійкою затримали організаторів схеми виїзду військовозобов'язаних за кордон. Один чоловік наїхав на прикордонника, інший взявся бити його колегу. Сталося усе на Ковельщині. Організатору схеми 29 років, його спільнику 35. Обидва з Ратнівщини. До справи планували залучити прикордонника. Зловили чоловіків, коли ті переправляли клієнта через держрубіж. Якраз взяли першу частину грошей – $1500. Обидва фігуранти намагались втекти. Утім, ні кулаки, ні інші способи не допомогли. Волинян вже посадили під домашній арешт, долю буде вирішувати суд. На Волині зловили військовослужбовця, який втік зі служби. Аби його не здавали, дав правоохоронцям 3000 гривень. Сталося це на Камінь-Каширщині. Поліцейський офіцер з Сушичненської громади мав доставити втікача до військової служби правопорядку. Гроші військовий почав пропонувати правоохоронцю дорогою в машині. Відкрили кримінальне провадження. У Ягодині прикордонники виявили наркотики у водія вантажівки. Кермувальнику 42 роки. Він із Чернігівської області. Прямував на виїзд з України. Під час огляду машини службовий собака прикордонників зреагував на кабіну авто. У холодильнику лежали два пакетики з речовиною білого кольору, ймовірно, амфетаміном. Про знахідку прикордонники повідомили співробітників СБУ. Речовину вилучили для проведення експертизи.
Волинські поліцейські долучились до пішого маршу «Місія Київ». На території нашої області він був 14-16 червня. 1 червня четверо нідерландських ветеранів та діючих військовослужбовців вирушили з міста Гаага до українського кордону. Ініціатор місії – ветеран Робін Імторн, який пройшов власний шлях боротьби і нині працює на підтримку українських ветеранів. Мета заходу – зібрати кошти на медичну допомогу, реабілітацію та психологічну підтримку для українських ветеранів і їх родин. 14 червня естафету маршу підхопили українські ветерани. Цього дня на кордоні учасників події зустріли представники влади та громадськість. Працівники поліції області не лише забезпечили повний супровід маршу на території Ковельського та Луцького районів, а й безпосередньо долучились до нього, долаючи дистанцію разом з ветеранами, тримаючи прапор стрілецького батальйону.
На офіцерській посаді я з 2022 року. Колись допоміг мені в цьому батько, <laughs> скажімо так, порекомендував мені поступити в Волинський військовий ліцей. ВЛК, тести. І ось прикордонник. Академія привчає до режиму і до дисципліни. І в нашій справі просто без дисципліни важко досягти якогось успіху. Можна бути відмінником по всім предметам, але якщо в тебе немає дисципліни, це буде гарантовано провал. Академія, я саме вдячний за дисципліну. Вона загнала мене в певні рамки. Я зрозумів, що ці рамки допомагають мені йти по життю. Так я далі і живу, і служу. Початок війни я застав, будучи курсантом 4-го курсу. Нас підняли по бойовій тривозі. Досі пам'ятаю, всі не розуміли, що сталося, почали різко отримувати зброю. Буквально 40 хвилин приходить мій тодішній начальник курсу і каже: ну, хлопці, все, повномасштабка розпочалася. Почали нас, як курсантів, готувати до того, що скоро буде достроковий випуск, і ми поповнимо ряди офіцерів-прикордонників. Перший бойовий досвід я отримав, перебуваючи в зведеному Чопському загоні, який так і називався ЧОП-2. Вибули ми в липні 23-го на Донбас, попали в бойові порядки спочатку 3-ї штурмової і під кінець, в жовтні місяці, в бойові порядки 17-ї танкової бригади. Там виконували різні завдання. В основному це були задачі по закріпленню на відбитих позиціях та ведення оборонних дій. Хоча окремі навіть прикордонники приймали участь і в наступальних діях в штурмових складі штурмових груп, і там різні були групи, там евакуаційні, так далі, і так далі. Перший бойовий вихід, скажімо так, мені, я рахую, повезло, тому що я зразу заїхав на 10 днів на позицію, яка була, скажімо так, умовно безпечна, бо знаходилась під прямим вогневим контролем, але це був старий такий радянський бункер, якого, важко чимось пробити. Для мене було тоді багато що дивного, особливо перші прильоти.
скажімо так, не розумів, що це таке. Потім вже з часом привик, зрозумів, як правильно від них ховати, втікати і коли краще переходити в яку пору доби. Як я говорю всім своїм бійцям і сам собі часто нагадую, боятися можна. Головне, щоб керувати своїм страхом і направляти його в правильне русло. Не боїться тільки, як колись казав, або ідіот, або безумець. Я рахую, що страх як такий притупляється з часом. Чим більше в тебе досвіду, чим більше в тебе якихось практики, навичок відпрацьованих, і ти розумієш свої можливості, що ти можеш, а що противник не може, так страх і уходить. У мене бійці дуже різна категорія є. Є як і молоді добровольці, які добровільно підписали контракт ще починаючи з 23-го року. Є кадрові, які, ну, скажімо так, воюють ще з початку, ще з часів АТО і з 22-го року, які добровільно також призвалися. Є новоприбулий контингент, який, ну, буквально мобілізований 4-5 місяців назад. Дуже різна категорія. До кожного треба мати свій підхід. У нас вже така як практика працює давно, що ми стараємося всіх новоприбувших розмішувати з людьми, які вже хоча б, скажімо так, мають реальний бойовий досвід. Ну і на практиці це працює. Коли в групі, умовно кажучи, з 4-5 бійців два умовних старічка, то інших трьох, скажімо так, вони підтягують. Основна все-таки мотивація всіх – це більш так національні інтереси, що, ну, всі розуміють, що треба захищати. Да, морально тяжко вже, війна йде довго, затяжна, скажімо так, різні операції там у нас були. Підрозділ приймав участь як в оборонних, так і в штурмових діях, скажімо так. Люди, ну, бачили вже багато чого. Але все ж таки мотивує всіх те, що, ну, кожен розуміє, якщо не ми це будемо робити, то просто прийдуть і все заберуть. І все те, що ми зараз маємо за спиною, там сім'ї, друзі, навіть те саме матеріальне майно, яке ми маємо, його просто все заберуть. І основна, скажімо так, основна мотивація – це захищати своє.